Привіт, риболови! Радий бачити вас на моєму каналі Золота рибалка. І сьогодні хочу вам показати, як зробити один з найдальнобійніших монтажів, це інлайн. Не просто інлайн, а інлайн ось з такою от, як ви вже побачили, стабілізаційною трубочкою. З чим вона нас слугує? Вона нас слугує стабілізатором, гасить всі непотрібні коливання. І тим вона робить, він так цей монтаж є найдальнобійніший, а так ще він далі буде в нас летіти. Що потрібно нам, щоб цей монтаж зробити? Сама трубочка, ось груз інлайн, ось такий буфер. Ці буфера є різні, є менші, більші. У мене ось такий. Я цей монтаж буду в'язати на літкорі. Ось в мене літкор. Відрізок літкору беремо не з коротших. У мене даний відрізок десь до 60 см. Ось така голка, ножниці і самі швидкознімачі з великим кільцем. Може ще бути швидкознімач з вертлюжком. У мене просто швидкознімач ось такий. От, з великим вухом. Так, ну, розпочнемо. Це забираємо на бік, воно не треба. Буду чіпляти я цей літкор петля в петлю за швидкознімач. Петлі вже проклеєні. Трошки незручно петлі проклеєні, тому одна сторона якась м'якша трохи. То будемо за неї і чіпляти. Ось заводимо літкор в цю петлю. Пропихаємо. Гарно все розправляємо. І ось що в нас вийшло. Зараз не розправив. Ось все. Ось. Так в нас вийшло. І тепер потрібно нам насадити сам буфер. Беремо нашу голку, продіваємо, дивіться, продіваємо ось цією стороною донизу. Я, можливо, цей буфер зараз вкорочу трошки, зараз я собі заміряю. Ну, я, напевно, його трошки вкорочу, він мені буде задовгий. Тому от для чого мені ножниці. Вкорочу буквально його десь наполовину. Ось все, вкоротили. Це на бік. Беремо нашу голку.
Акуратно тільки, щоб не пошкодити наш лідкор. Все. І стягуємо на низ. Так, стягнули і тепер натягуємо буфер на наш швидкознімач, але тільки ховаємо саме кільце тільки ховаємо. Так. Все, сховали ми саме кільце. Ось як бачите, і в нас оцей швидкознімач вільно рухається плюс на кільці. Коли будемо робити закид, то сам повідець не буде нам закручуватися за сам лідкор чи за цю трубочку. Ось все воно вільно ходить. Так, далі. Дивіться, виймаємо оцей резиновий сердечник, що йде в самому грузику. І також нам потрібно його обрізати. Я не знаю, що тут буде виднося, може і буде. Бачите, тут спочатку цей груз йде з ширшим отвором, а далі пішло завуження. Тому нам потрібно так відрізати, щоб він максимально плотно був в тому грузику. Щоб оцей сам сердечник резиновий, ми натягнемо ще всередину, пропхаємо трубочку, щоб воно було все плотно. Бо спочатку, зараз покажу вам, трубочка, бачите, вона от заходить вільно, вона шатається. А далі вже вона йде плотно. Тому нам треба так виміряти, щоб вона по всій довжині грузика йшла плотно. Ну, я буду різати на око, десь, якщо тако подивитися, то, думаю, ось так, якщо навіть підріжу. Ось так нам вистачить. Так. Обрізаємо. І зараз будемо дивитися, якщо буде задовге, будемо ще перерізати. Так. Пропихаємо трошки, трошки тяжко. Так, дивіться, задовгий. Заміряв я. Ще раз ті пропхнутий задовгий. Потрібно обрізати повністю, щоб тільки лишати нам ось цю широку частинку. Беремо, втинаємо цю вузьку повністю. Ось обітнули і продягаємо трубочку через неї тепер. Все, продягнули і тепер заводимо наш грузик.
Заводимо максимально плотно, щоб було. Трошки тікає, дизайну. Нічого, зараз потрібно пальцями чуть притримувати, щоб воно плотно зайшло зараз. Ставлю на паузу, покажу вам. Так, ось, подивіться. Пропхаю вже трубочку. Для кращого, щоб її можна було, щоб вона вільніше проходила, можна трошки її намочити. Ось, бачите, все плотно, трубочка. Ось тут виглядає край трубочки. І ось у нас вийшла ось така конструкція. Тепер нам потрібно цей літкор пропхнути через цю трубочку. Так, це завдання буде так само, я так зрозумів, не з легких, тому дивіться, що я придумав. Беремо відрізок жилки, такий, щоб нам можна було скласти його в два рази по цій довжині самої конструкції. Десь сантиметрів, ну беремо з пів метри. Відрізаємо і пропихаємо через наш монтаж по всій довжині. Жилка в нас вільно проходить. Ось вийшла з того боку, чіпляємо за другий кінець літкора і заводимо назад. Ось протягнули ми два кінці і тепер за них два тягнемо і просуваємо наш літкор через трубочку. Так, ось все. Протягнули наш літкор через всю конструкцію і ось такий монтаж ось у нас получився. Груз з трубочкою разом вільно ковзає по нашому літкорі. Ось тут ще є такий довгий відрізок літкору. І все. Чіпляєте або за шоклідер петля в петлю, або в'яжете. Ну, літкор ви не прив'яжете до самого шоклідеру, то петля в петлю чіпляєте і закидаєте. Сюди чіпляєте наш повідець, на повідець насадка зі стіком і закидаєте. Монтаж є досить таки дальнобійний. Повідець йде сюди собі в бік от вільно, нічого не перешкоджає дальньому закиду.
Ось такий простий і ефективний монтаж на коропа, амура. Так що кому стало у пригоді, беріть собі на використання. А мені, звичайно, в цьому відео ставте палець вверх, вподобайка, підписуйтеся на канал і всім гарних трофеїв. Якщо комусь щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях, всім з радістю відповім. Все, до наступних відео.